Google перекладач дурніший за тебе. Ти намагаєшся зрозуміти, що від тебе хочуть. Перекладач підбирає слова, але вони не складаються в нормальні речення. Кожна спроба роздратування. Як таке може допомогти? Ти відчуваєш себе розчарованою, оскільки сподівалася, що перекладач все вирішить сам. Ти переписуєш, перекладаєш слово за словом, видаляєш неправильні речення і витрачаєш на це купу часу. Кожна спроба лише дратує, адже результат все одно неправильний. Ти розумієш, що краще вивчити мову самому, ніж обдурити дурний перекладач. Перекладач може допомогти перекласти прості слова або фрази, але він не може формулювати живі речення, перекручує конструкції і змінює сенс. Якщо постійно покладатися на нього, ти втрачаєш сенс, тому використовуй його лише як підказку, і тоді ти швидше розговоришся і зможеш контролювати такі ситуації. Готовий перестати покладатися на перекладач і все ж таки розговоритися? Підписуйся і починай вже зараз.